Доброго дня.
Доброго дня.
Мені потрібен парфум для дідуся. Що можете порадити?
Доброго дня. Так, ви знаєте, у нас є якраз цікавий варіант. Ось це чоловічий одеколон Леудер. Це вінтажний парфум. Якщо вас дідусь пам'ятає вісімдесят п'ятий рік, це саме був хіт вісімдесят п'ятого року. Це вінтажний одеколон. Він має дуже класний квітковий аромат. Ось, і він е, стійкий. І дуже багатьом подобається, хто хоче згадати якусь молодість, ось ті часи, так. Це дуже класний аромат. Тому ви можете порадувати вашого дідуся. І, до речі, це США, це оригінал. Ось сто мілілітрів такий. Ви можете протестити це місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, це Олімпійський другий поверх, це тестер. Ви можете спробувати, якщо справді підійде, ви можете його обрати. Також ще є варіанти в нас від українських брендів, так щось незвичайне, ми зможемо підібрати. Тому запрошуємо до нас в магазин.